Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте подивимось ситуацію в Україні військову. Яка небезпека, що може відбуватись в Україні у контексті війни, військових дій, яка небезпека загрожує з боку Московії для мешканців України на період від двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року по тридцяте жовтня цього ж календарного року. Так, дивимось схід України. Схід України, окупована територія. Схід України, жахи, жахи і незрозумілість ситуації, тобто ті обставини, в яких живуть люди, ще більш загострюються. Загострюються того, що активні дії там також відбуваються. Тобто може відбуватись такий ось замах на активні дії, претензії на активні дії з боку окупантів з метою залякати людей. Окрім того, тут можуть ще зриватися певні маски, тобто стає зрозумілим, хто є хто, хто мій друг, хто мій враг і так далі. Ну, для мешканців, які живуть в окупації. Тобто там для них стає все зрозумілим і ще більше це лякає. Тобто, кому я довіряв, довіряла. <clears throat> Питання довіри, кому я можу довіритися, це ще більше загострює їхній такий емоційний нестабільний стан. Тепер <clears throat> неокупована східна частина України, не окупована на цей період. Не окупована. Так, ми знаємо, що там йдуть активні дії, тому тут можна коротко сказати, я не буду вам багато говорити, щоб, ну, скажімо так, не наврочити, але тут е, виробляється великий потенціал для того, щоб е, згрупуватися, ну, для наших, для наших хлопців, скоординувати дію кожного, хто чим займається, для того, щоб діяти злагоджено на подальше визволення. Вісімка жезлів – це як рух іде вперед, рух до мети. Щодо мешканців, то тут, звичайно, жезли говорять про прильоти. Прильоти і при тому дуже, ну, майже постійно, не, скажімо так, не по оповіщенню. Тобто прильоти відбуваються раніше, ніж люди отримали повідомлення. Ну, це так і відбувається наразі.
І ситуація може бути важка, можуть бути постраждалі люди. Ми бачимо, людина несе багато жезлів, я говорила вже, жезли – це фізика, це люди, це живе, кров, руки, ноги. І <clears throat> тому тут можуть бути постраждалі люди на фоні цих подій, що там відбувається. Так. Тепер дивимось північний схід. Північний схід, ситуація на цей період. Північний схід. Ну, бачите, близькість дистанції дає змогу тому е, спруту дотягнутися до людей і завдавати їм шкоди. Таких е, навіть шкоди невиправні, на жаль. Загроза для цивільних, загроза для е, складів, <clears throat> для такого, що там, де є багато скупчень людей, вона залишається. Там, де багато скупчень людей, там, де публічні місця, тобто тут простежується, коли ворог дотягнувся своїми лапами до тих місцин, там, де багато людей, для того, щоб завдати шкоди. Їх навіть не то, що навіть не, ну, немає в них на меті, як, як багато вбити, як в них є на меті багато завдати страждань і наслідків, багато нашкодити. Тому будьте, будь ласка, обережні в цих місцинах. Далі дивимось <clears throat> південний схід, окупована територія. Південний схід, окупована територія. Так, південний схід окупована. Так, дивіться, тут в них може бути в різнобій їхнє командування, ну, скажімо, незлагодженість законів на окупованій території, або незлагодженість якихось планів, вони можуть призвести до втрати їхніх позицій. Тобто може бути таке, багато командирів, в кожного є своя думка, ну це я про русню, в кожного є своя думка, і це призводить до того, що вони втрачають там свої авторитети, свою високу позицію, своє відчуття непереможності. Тобто вони, ось бачите, із-за того, що вони не вмо-, не можуть втримати те, що в них є, в них неспроможність, їх, от лицар іде, і він тут падає, падає з коня. Тобто тут ще можна говорити про їхню армію, яка не спроможна утримувати їхні позиції. І тому ми можемо з вами почути про те, що десь вони там, де точаться бої, <clears throat> десь вони там програють.
Ось так. Тепер неокупована територія. Неокупована територія. Південний схід. Неокупована. Так, перевернулася. Дві як одна. Так, дивіться, тут в них може бути м, от в межах, ну, скажімо так, окреслені місцини, пов'язані із цивільними інфраструктурами, вони е, там, де можливо зберігти спокій і комфортне життя, воно блокується, розумієте? Тобто люди не відчувають себе захищеними внаслідок того, що кожен з них відчуває, ніби над ними завис той дамоклов меч. Кожна людина відчуває загрозу для себе. Також тут може бути, <clears throat> коли перевертається все з ніг на голову, коли нібито все спокійно, а тут неочікуваним чином вже і загроза. Тобто я хочу сказати про те, що там немає, немає відчуття спокою, там ніби затихло, тут бах і вже знову загроза. Ніби все, здається, тихіше буде, ніби є сподівання на полегшення, і тут знову йде загроза. Тому тут дуже-дуже важко йде, важка ситуація. Давайте ще так. Ну, тут, бачите, по дурню, вони луплять куди хочуть. Постійні ці вибухи, гучні, гучні вибухи на околицях місцин, на околицях міста, селищ. І тут, знову ж таки, наші намагаються зробити все, щоб нівелювати, зменшити, віддалити, віддалити лінію фронту від людей. Зрозуміли, про що йдеться мова. Тому там важко, важко ще. Так, тепер далі дивимось південь, південь України. Щось в мене попереверталися. Південь України. Південь України. На півдні.
Карти самі валяють, валяться. Так, дивіться, на півдні України. Тут йдеться мова, знову ж таки, про незадоволеність тими розрахунками з боку ворога, які вони намагаються зробити для того, щоб завершити якусь ситуацію. Тобто вони, знову ж таки, ну от йдеться мова про ці шахеди, але е, внаслідок того, що наші хлопці працюють дуже добре, вони, тобто ворог, не може знайти той е, баланс гармонії, ну, в лапках, який дасть їм змогу досягти задуманого. Окрім того, для наших, для мешканців не є відчуття того, що їхні кордони захищені. Тобто, знову ж таки, перекладаючи з мови карт, можу зазначити про те, що немає там відчуття завершеності, відчуття захищеності, відчуття завершеності, що воно от як триває, триває, триває безкінечно для людей. Тому вони відчувають і загрозу. Ну, ситуації такі самі, от як і були пов'язані із тими ризиками, пов'язаними із з тими, знову ж таки, не встигло ще закінчитися, починається знову. От постійне ця, це відчуття небезпеки там. Постійне відчуття небезпеки. Ну і тут, знову ж таки, загроза для цивільних в нічний час, коли ворог не дає людям заспокоїтися і постійно продовжує ці свої дії. Ну, це так коротко. За детальними прогнозами по вашим регіонам звертайтеся. Так, далі центр України. Дивимось центр України на цей період. Центр, центр. Так, в центрі України, дивіться, тут може йтися мова, знову ж таки, про те, що в нічний час доби можливі прояви насильства, ну, аб'юзу з боку ворога. І тут йдеться мова, дивіться, людина у вас там є, яка при владі, вона дає інформацію в центрі України. Людина, з якої можуть зірвати, ну, показати її істинне обличчя.
Людина, ну, можна так ще сказати, вона, чи то вона в силових структурах, чи вона схильна до аб'юзу і вона це приховує. Ну, такі людина може бути поважна, поважна, але в неї є тіньові сторони. І одна з тих тіньових сторін те, що вона у співпраці з ворогом, людина при владі, людина поважна. Так, якщо взяти по загрозі, то тут захист стоїть, захист стоїть потужний у вас, але можуть бути також страхи, пов'язані із тим, що ворог може, навіть, знаєте, тими засобами, які ну, зблизька, балістичні, да, балістика, які <coughs> або на низькій, на низькій висоті, такі відчуття. Ну і дрони також. Тут може бути якась комбінована, комбінована атака з боку ворога. Так, далі дивимось Крим. Крим. На цей період. Крим. Так, в Криму бавовнятко завітає до Криму. І е, там, де багато всього там, не, не дуже великий якийсь склад або скупні, сукупність людей, а ну, трошечки там, де ну, не сто відсотків, а сімдесят п'ять відсотків, е, скажімо так, наповненості того складу або кількості людей. І тут може бути велика вежа в нічний час доби, і тут може бути для ворога така загадка, хто, що, коли, яким чином. І десь біля, десь біля моря може бути така от, таке бавовнятко, коли нарешті ми до чогось дотягнемося, щось ми дістанемо. Ну, буде дуже така цікава ситуація. Вони дуже налякаються. Ворог маю на увазі. Дуже вони налякаються. Це, і це буде така от, там буде скандал, такий конфлікт великий, пов'язаний з цим, типу, як ви не догляділи, як ви не побачили, що от щось цінному прийшло повний капець. Чомусь дуже цінному, при якісь ресурси їхні, прийшов дуже капець. І це буде така гучна досить, така конфліктна для них ситуація, коли когось там можуть розжалувати, ну, погони хтось потеряє з рашистів. І, і навіть таке може бути версія, що хтось з них щось навів.
Зрозуміли? Е, ну, розвідка, одним словом. Все, мовчу. Хотілося б казати більше, але мене просили не говорити. Так, тепер північний захід дивимось. Північний захід. Північний захід. Північний захід. Так, дивіться, там може бути ситуація, коли після втрат відновлення, ну от якщо взяти дослівно, після втрат ресурсне відновлення не до кінця. Тобто є тут загроза, коли ця от захищеність може бути, не, ну, скажімо так, недосконалою. Щось може пропуститися внаслідок отих хаотичних польотів, то туди, то сюди, змін траєкторії того, що літає і може впасти. Тобто світ – це карта або літаки, або ну, от те, що літає у повітрі, але воно перевернуте. І кордони ще порушені. Тобто тут може бути така версія, що з близького кордону тут є загроза, що щось може залетіти. Ось так. Ну, є, є тут небезпека, є небезпека. Бачите, коли от відбиття, воно не є досконалим. Відбиття того, що може бути. Так що будьте обережними. Далі, південний захід, дивимось на цей період. Південний захід. Південний захід. Що це в мене? Так, що тут? Е... Тут вода. Вода, е... неспроможність. Ну, те, що п'єте, тут є загроза по водним ресурсам, що буде е, загроза, знову ж таки, те, по чому тече вода, загроза того, що десь там в них е, є така стратегія порушити. Порушити. Що тут? Загроза з боку води дуже активна, досить активна, з кораблів. І це може нанести певні, ну, певну шкоду.
Знову ж таки, не все, не все є спроможність е, зловити, але якщо взяти тут по картах, то оця невигідна позиція, е, вона якби полегшується внаслідок потужної, злагодженої роботи наших хлопців. Тобто там важка ситуація, тим більше бачите, що карти самі повикидалися мені з колоди. Тому також будьте обережні. Так, і захід України. Захід України. Захід України. Слухайте, там, там стільки... Ой, слухайте, там є, там на заході зрадники, вони не сплять, дослівно. Оці от, е, провокатори, оці е, проповідники, проповідники руського миру зі своїми правилами, вони працюють, ну, скажімо так, якщо це от вони сидять, а це вони не сидять, вони не сплять, вони постійні на чеку, вони, ну, наводчики, дуже багато наводчиків, які мають в собі в голові свій, свої світогляд руського миру і які намагаються навести. І, на жаль, вісімка пентаклів говорить про те, що щось може падати, падати. Але якщо от взяти в поєднанні, то будемо сподіватися, що ці проповідники руського миру, вони косоокі і криворукі. Бо ця карта майстера, вона перевернута, вони, ну, ну, не можуть вони подати нормальну інформацію внаслідок їхнього, ну, зубожіння. Вони криворукі, косоокі, я вже говорила. Але, незважаючи навіть на це, є загроза, загроза є. Дуже багато там, знаєте, вони, от карта Ієрофанта – це людина з-за кордону. З-за кордону мається на увазі е, заходу України, тобто з інших е, регіонів вони, е, особливо ну, тих, ну, ті ждуни, які перебігли, які втікали від війни, вони прибігли на захід і там роблять свою чорну справу, маскуючись по, маскуючись під людей, які дійсно постраждали і переїхали. Так, ну, зрозуміли мене, так? Тобто, знову ж таки, йде злив інформації, злив інформації дуже потужний.
Під загрозою е, заводи, фабрики, там, де щось виробляється. Не буду говорити, що там виробляється. Добре? Але дуже важливе. От під загрозою оці от місцини. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі, підписки. Довго не була, бо мала проблему зі здоров'ям. Наразі вже покращено і вже буду з вами постійно. Щиро дякую вам за ваше терпіння і за те, що мене дочекалися. Бажаю вам миру і всього самого-самого найкращого. Україна перемогла. Все є Україна. До побачення.